Hallo! Ви на каналі DeutschBooster, а значить, ви любите вчити німецьку цікаво, весело, легко та не нудно. Ну, а якщо ви тут вперше, то мене звуть Міла, і я професійно закохую у німецьку мову і показую її з легкої та цікавої сторони. І ви можете знайти багато корисних порад та зрозумілих пояснень в моєму Instagram та TikTok. Чи ловили ви себе на думці, що коли говорять німці, слова звучать наче знайомо, але все рівно якось не до кінця їх розумієш? Це не якась магія, а просто скорочення, які дуже вживані у розмові. І сьогодні я розповім вам про найпоширеніші розмовні скорочення, які допоможуть вам звучати більш природньо і, звісно, краще розуміти німців. Поїхали! Насправді скорочення природні для будь-якої мови, адже коли ми говоримо, ми робимо це швидко, з'їдаючи певні закінчення або й цілі слова. І таким чином це дозволяє нам звучати не як робот. І найпростіше і найлогічніше скорочення – це викинути з речення особу або й взагалі дію з цією особою, якщо з контексту і так все зрозуміло. Наприклад, у стандартній німецькій ми скажемо «Ich weiß es nicht», а у розмовній можемо просто сказати weiß es nicht, або ж взагалі weiß nicht. Або ж у запитанні замість kommst du später можна просто сказати kommst später. Можна взагалі за компанію прибирати і дієслова, ну, коли з контексту все зрозуміло. Наприклад, у стандартній німецькій фраза буде Ich bin schon auf dem Weg. У розмовній можна просто сказати schon auf dem Weg. Викинути ich і викинути bin. І це не робить нас неграмотними. Навпаки, у розмовній мові це допускається, і це робить нашу мову більш легкою, такою більш природньою. Hast du, machst du, siehst du, hörst du. Ці слова не здаються якимись знайомими. Насправді це дуже добре відомі нам hast du, machst du, siehst du, hörst du і так далі. Інколи у розмовному варіанті можна почути, як дієслово зливається з особою du і отримує закінчення е. Так, наприклад, замість was denkst du можна почути was denkst du. Навіть у пісні Ich kündige є така фраза und was hast du?
Da tust du und da machst du, reißt dir ein Bein aus und was hast du?
Тобто, що означає was hast du? Але швидко промовляють was hast du. Насправді, хоч і таке незвичне слово з закінченням «е», буде плюс-мінус саме по собі з'являтися, коли ви просто будете швидко говорити. Просто спробуйте декілька разів швидко сказати hast du, machst du, hörst du, і ви самі почуєте, як ви повільно-повільно наближитесь до hast du, machst du und so weiter.
Про можливість скорочення слова «es» ми знаємо від початку вивчення німецької, ще з простенької фрази «Wie geht's?», тобто де geht es об'єдналось у geht's. Проте ми рідко задумуємося, що це ж буде працювати із іншими словами. Ну, наприклад, у стандартній німецькій ми скажемо «Ich finde es schön», а у розмовній почуємо «Ich find's schön», тобто finde und es також можна об'єднати до find's. Або замість «Ich mache es» просто сказати коротко «Ich mach's». До речі, саме таким чином утворилась розповсюджена фраза «Das war's». Ми часто можемо почути в супермаркеті, десь в магазині, нас запитують «Das war's?», а по факту це просто скорочення від «Das war es», що якби означає «на цьому все». Користуйтеся. Навіть простеньке питання «was», що, може збити з пантелику, якщо воно раптово стоїть посередині речення. Але тут це буде не питання, а просто скорочення від слова etwas. Наприклад, willst du was trinken? Замість willst du etwas trinken? Замість etwas у розмовній мові часто кажуть was. І якщо чесно, особисто я не можу вже й пригадати, коли я взагалі казала etwas, я постійно вживаю просто скорочення was. До речі, я дуже часто чую запитання, чим же ж відрізняються darüber від drüber або drauf від darauf. Нічим. Це просто їх версії скорочень. Ну, тобто у розмовному варіанті ми скажемо Man kann das Video drunter liken und kommentieren. Ну або ж Es gibt einen Abo-Button, man kann drauf klicken. Відмінювати артиклі і так ніхто не любить. Тож, чого б не зменшити їх кількість у розмові? Насправді, неозначені артиклі – це те, що найбільше з'їдається якраз таки, коли ми говоримо. Замість einen просто nen. Ich hätte gern Kaffee, а замість einem просто nem. Наприклад, Ich habe mich mit so einem Typen kennengelernt. Знову ж таки, якщо ви просто спробуєте дійсно швидко вимовити ці речення, ви й самі почуєте, що ці закінчення самі по собі якось з'їдаються. Тож цього боятися не треба, просто бажано притримуватись правильних закінчень цих артиклів. І одразу, недалеко відходячи від артиклів, насправді скорочувати можна не тільки неозначені артиклі. Ми знаємо, що є стандартні скорочення прийменника плюс артикля. Наприклад, in плюс dem маємо im, an плюс dem маємо am, auf плюс das маємо aufs. Але Розмовна мова точно не обмежується лише стандартними варіантами. Тому у розмові не дивуйтесь почути mit m. Ich gehe mit dem Zug замість ich gehe mit dem Zug. Або ж auf плюс dem, auf'm, ich gehe auf dem Weg. Або ж навіть über плюс das, übers. Lass uns übers Wetter sprechen. Тепер список прийменничків та артиклів, які об'єднуються, значно розширився. Ну і останнє буде трошечки банальним, але не можна про це не згадати. Це зустрічається, звісно, і в українській мові також. Це коли ми з'їдаємо останні літери слова. Наприклад, замість habe просто hab. Ich hab keine Ahnung. Носії, якщо чесно, дуже рідко кажуть habe, майже завжди можна почути hab. Так само hätt замість hätte. Ich hätte gern eine Pizza замість ich hätte gern eine Pizza. А ще у повсякденній мові дуже часто mal скорочують просто до ma. У таких сталих виразах, як warte mal, sag mal und so weiter. Тобто не warte mal, sag mal, а доволі швидко sag mal, warte mal. Ви, звісно, можете подумати, навіщо мені це все знати і навіщо мені це все використовувати. Три причини. Ви будете краще розуміти носіїв, ви будете звучати більш природньо і вам не доведеться розгадувати якийсь шифр, коли читаєте повідомлення від носія. Тож тепер челендж для вас. Я скажу декілька речень у повному варіанті, а ви напишіть в коментарях, як би вони звучали у розмовному скороченому варіанті. Наприклад, Ich habe keine Lust rauszugehen. Ich hätte gern einen Urlaub und kannst du mir etwas sagen? Пишіть в коментарях, а я перевірятиму. Тепер ви стали трішечки більше німецькомовними і готові говорити як справжні муташпрахлери. Ну, а якщо вам було корисно, то обов'язково не забудьте поставити лайк та підписатися. І ми будемо разом вчити німецьку цікаво, легко та зрозуміло. Па-па!